Всім доброго дня! Маємо можливість сьогодні прогулятися по лісі, пошукати, що можливо понаростало за ці дні, подивитися, як попідростали гриби, можливо, з'явилися нові. Хочемо прогулятися, подихати цим прекрасним повітрям, отримати порцію позитиву. Запрошую вас разом із нами. Дякую всім за вашу підтримку, за ваші коментарі, за підписки, за вподобайки. Це для нас дуже важливо. Всім, хто досі не підписаний, я знаю, таких нас передивляється досить багато людей. Будь ласка, підписуйтеся, це допомагає просувати наш канал на YouTube. Ну що ж, не будемо втрачати часу, ходімо разом. Ось і перша знахідка, яка нам трапилася дорогою. Ось такі. Одна чи дві? Дві. Дві. Да, дві ножки. Я думав, що одна. Трошки хробачливі. Зараз ми переглянемо далі по нижці. Дві ось такі сироїжки синьо-зелених. Брати я їх не буду, певне. Ні, шапинка прекрасна. А от ніжки нікудишні. Всі хробачливі. Так, цю шапинку ми візьмемо. Що нам скаже ця? А ця вже зовсім хробачлива. Значить, ми її залишимо, нехай вона насівається. Ну що ж, початок є. Ходім далі.
Судячи із знахідок, сьогодні ми знову потрапили у лисичковий рай. Знову така величезна поляна і дуже класні гриби. Їх дуже багато. Хрящів взагалі всипано просто. На кожному шагу. Погляньте, якими родинками вони зростають. Любо глянути. Краса та й годі. Хочеться вам показати ще один цікавий екземпляр, не знаю. Можливо, хтось із вас знає, що це за гриби. Ми такі зустрічаємо вперше. Взагалі не зрозуміло, що це. Чи вони їстівні, які вони. Ну, виглядають прикольно. Дозволю собі одного відірвати гриба. Можливо, щоб краще було видно, що це таке. Якось він так цікаво складений. Шапинка ніби загорнута. І запах дуже землянистий. Ось такі цікаві грибочки трапляються нам на нашому шляху. Вони ще вони вилазять. Поряд іще, прям цілим рядком зростають. Можливо, хтось із вас знає, що це. Пишіть в коментарях. Будемо вам дуже вдячні, що це за гриби, чи вони їстівні, як вони називаються правильно. Тому що реально ми їх зустрічаємо вперше. Ходім далі. Яке просто неймовірне різноманіття грибів сьогодні трапляється нам просто на таких досить маленьких ділянках. Сироїжка зелена, Такий класичний її вигляд. Сироїжки зеленої. Погляньте, сироїжка жовта. Вона вже старенька. Геть старенька. До речі, також їстівний грибочок. Сироїжка, один із різновидів сироїжок. Зараз я вам покажу трошки ближче. Сироїжка м'ясна. Також трошки такий вже старенький екземпляр. Зараз подивимося поряд, можливо, є більш молоді. Підгруздок чорніючий. Сироїжка зеленувата або луската, як її називають іще. Маремуха. Рядом жовта сироїжка. Ось іще. Погляньте, скільки їх тут заховалися. Підгруздки чорніючі. Так. Це також жовта. А ось зовсім поряд ось такі хрящі. Нереальна краса. Від такої кількості грибів прямо очі розбігаються. Не знаєш, до чого йти в першу чергу. Ходім далі. Грибів дуже багато. Дуже багато і перерослих грибів, вже таких досить стареньких. Але все одно дорогою трапляються і ось такі чудові екземпляри. Який молоденький підберезовичок. Погляньте який. Просто ідеальний. Трошки порепалась шапинка. Це від того, що в лісі стає доволі сухо. Але в будь-якому випадку вони просто прекрасні, ці гриби, і обов'язково їх з собою беріть.
Десь я зовсім поряд бачу сироїжку. А, ось. Яка класна сироїжка, синьо-зелена. Молоденька, пружна. Чудовий грибочок. Дуже добре готувати його в різних стравах. Особливо нам він подобається в грибній ікрі або е, на засолку. Він, мені здається, він просто ідеально підходить для цих двох страв. Можна жарити, тушити. Дуже класний гриб. Іменно ось цей різновид. Ще дуже е, хороший це е, зеленувата сироїжка. Дуже класна, теж вона така плотна, дуже тверда. І не зовсім, кстати, її хробаки їдять і цю, і ту. От більше всього м'ясна страждає, жовта сироїжка, а ось ці види ще, ну, більш-менш можна знаходити молоді екземпляри і не хробачливі. Ходім далі. Скільки різних грибів можна знайти, прогулюючися вздовж лісових доріг. Навіть не передам вам словами, яка кількість і яке різноманіття трапляється нам по дорозі. <coughs> Погляньте, який красунчик. Піддубовик синіючий. Зовсім поряд сироїжка м'ясна. Хрящі, яких ми сьогодні не беремо. Ми їх набралися вже і насолили на зиму. І ось така чудова маримушка. І все по дорозі. Не нехтуйте лісовими дорогами, і вони обов'язково вас порадують.
Ось так ідеш, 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 ідеш. І ось такий горбочок. Не можеш зрозуміти, чи то листя впало, чи може кріт вирив. Підходиш ближче, відгортаєш, а тут ось такі три красуні сховалися. Обов'язково беремо із собою. Клас. Мухомор блідорожевий, або маремуха, або сіро-рожевий, хто як його називає. Прекрасний гриб. Обов'язково його беріть. Але дивіться уважно, щоб не переплутати його з пантерним мухомором. Я залишу в описі посилання на відео, в якому ми порівнюємо цих два гриби, де наглядно видно, чим вони відрізняються. Ходім вперед. Подивіться, яка величезна кількість грибів на цих пагорбах. Завжди грибів багато, але так, щоб аж стільки. Валуй. Ціла велетенська родина хрящів. Поряд іще, іще сироїжки, синьо-зелені. І серед такої величезної кількості різних грибів заховався ось такий красень. Це піддубовик синіючий, молодий. І ми вже ж його заберемо із собою. Обов'язково. Погляньте, який. Ай, клас. Треба переглянути поряд іще. Зараз ми все подивимося. Що знайдемо, то покажемо. Ходімо далі. Зараз я вам покажу, хто справжній грибник.
Поки ми з вами ось тут, тут буквально трошки нижче знайшли піддубовик синіючий. Дружина моя знайшла ось такий піддубовичок. Зовсім молоденький, красенний. Ходім далі. Ось така чудова маремушка. Але і це ще не все. Отакий друг заховався в хмизі. Боровичок. Не знаю, звісно, який він. Зараз ми на нього подивимося. Ну, ще цілком нормальний. Зараз ми його розріжемо і подивимося, який він. Угу. Вже почав трошки підсихати. Залишимо його тут, нехай він насівається. Але і це ще не все. Ось іще один боровичок. Цей вже більш свіжий. Беремо із собою. Бачите, як справджується наша теорія. От на таких пагорбах обов'язково треба шукати. На них досить багато різних грибів. Шукайте на таких холмах і без результату ви не залишитесь, це однозначно. Ходім далі. Метрів вісім вище по склону. Маса сироїжок, хрящів. І ось такий піддубовик синіючий зустрічає нас. Красавець. Берем, берем, шукаємо далі.
Бачите? Красавчики. Дуже цікаве місце трапилось мені дорогою. Дуже хочеться його вам показати. Ось такі молоденькі сироїжечки поряд. А зовсім поряд ось такі грибочки. А от хто тут у нас сховався? Погляньте. Друзі, старайтеся остерігатися таких місць, обов'язково переглядайте поряд, коли ви збираєте гриби. Досить часто трапляються ось такі моменти, коли ростуть їстівні гриби і зовсім поряд росте бліда поганка. Іноді на емоціях, коли дуже багато грибів, ви в захопленні, можна оцю подругу закинути собі у кошик. Тому, будь ласка, будьте уважні і обережні. Бережіться і старайтеся дивитися, що поряд із вашими їстівними грибами зростає. Багато мікологів кажуть, що нічого якби страшного немає в тому, що вони ростуть поряд. Але ми, в частності, стараємося ось такі симбіози обходити стороною. Тому будьте уважні. Ходімо далі.
Нарешті ми почти вибралися наверх цього пагорба. Ліс сьогодні дуже спокійний, тихий, зовсім малесенький вітерець. Погода просто причудова. Знаходитися в лісі саме задоволення. Особливо, коли трапляються ось такі знахідочки. Погляньте, яких два красунчика виросли поряд. Клас. Як з картинки. Два піддубника синіючих. Це мої гриби. Дружина завжди, коли їх знаходить, каже: йди, я знайшла твої гриби. <clears throat> Я їх дуже люблю. В деяких стравах навіть більше, ніж боровики. Чудовий гриб. По всім параметрам. І сушений, і варений, і жарений, і маринований. Нічого сказати, просто чудовий гриб. Ось іще один прекрасний екземпляр цього гриба. Який пружній. Він такий, як ніби налитий водою. Погляньте, який красавчик. До речі, ми замітили таку тенденцію, що коли другі гриби вже відходять, висихають, переростають, то піддубовик синіючий, ну, досить прекрасно себе почуває і ще викидає дуже багато плодових тіл. От особливо на таких пагорбах, серед дубів, грабів, буків, одне із найулюбленіших місць, де він зростає. Багато хто, я знаю з людей, що не дуже охотно його беруть через властивості його, що він синіє на срезі, Бояться, але боятися не варто. Це просто прекрасний гриб, який, ну, пасує як у сушеному вигляді, так і у вареному, і в консервованому. Ми його дуже любимо. Особливо сушений на зиму. Просто прекрасний грибочок. Має просто ідеальний аромат, чудовий виражений смак. Підходить до будь-яких страв. Ну, я не знаю, якими властивостями він не володіє. Рекомендую сто відсотків, беріть, і ви не пожалкуєте. Ходім далі. Погляньте, який кабан трапився нам дорогою. Просто велетень. Піддубник синіючий, велетенських розмірів. Ще би, звісно, можна було його попробувати взяти із собою, розрізати, але не хочеться. Бачите, який такий коричневий ареал вокруг нього. Це говорить про те, що він вже висипав спори. Він вже свою функцію виконав. Камера не передає всіх кольорів, але такий прямо слід вокруг. Видно, як вітерець з пагорба дме, і його потихеньку тако розтягує тако шлейфом. Клас. Це добре. Це говорить про те, що в цьому місці буде прогресувати його грибниця. Це дуже хорошо. Бачите, яке поряд сусідство. Хрящі, сироїжки. Дуже багато грибів сьогодні в лісі. Трапляються, звісно, багато перерослих, але є і дуже молодих вдосталь. Ходім далі.